Сьогодні у нашій традиційній рубриці «Телематч» зустріч з керівником клубу «Унікорт» та чемпіонкою України Міленою Корніль, але про це трохи пізніше. А зараз подивіться, будь ласка, що ж таке воно є, той самий унікальний клуб «Унікорт». Про його історію та сьогодення ми ще поговоримо сьогодні у нашій передачі. Але зараз перше, що я хотів би підкреслити, що, напевно, равного за класом тенісного клубу немає у країнах Ес Ен Де, та й у світі їх не дуже багато. А за багатьма параметрами «Унікорт», особливо щодо масовості, взагалі є першим у світі. Про це ми також сьогодні поговоримо. Багато е, граней життя клубу стосується не лише тенісу. Ви бачите, як уважно слідкують за здоров'ям спортсменів, адже «Унікорт» має унікальне обладнання і саме щодо медичного забезпечення. І все ж таки головне то, безперечно, спорт, то теніс. І в клубі «Унікорт» створені усі умови для плідних занять тенісом. Тут вміють готувати спортсменів вищого класу, але вміють і зробити так, щоб заняття фізичною культурою стали захоплюючими, насправді масовими, і то теж теніс. То ви бачите не видатних спортсменів, а студентів Харківського державного університету, які прийшли на заняття фізичною культурою до клубу «Унікорт». Працюють у харківському клубі видатні тренери і Надія Спанцаретті, напевно, одна з найвідоміших тренерів, найавторитетніших тренерів-ветеранів в Україні. Є чимало традицій цікавих у клубі «Унікорт», чимало свят своєрідних таких, багато в чому життя клубу поширюється і за межі тенісу. А ото ви бачите нагороди, і то лише незначна частка нагород клубу «Унікорт».